Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. В безумстве сакур майских утопая, среди Карпат зеленых ты лежишь. И так случилось, что мою судьбу вдруг разорвало на две половины, и ты остался там посередине, а я теперь на этом берегу. И ночью снятся мне твои мосты и аромат кофейный узких улиц, и профиль гор, что в небо окунулись. Я так скучаю, Ужгород, а ты? Но я вернусь, чтобы тебя вдохнуть, чтобы вновь в руинах замков возродиться и всех друзей моих родные лица, чтобы увидеть и понять, в чем суть. Так много будет сказано потом, но мне важнее их глаза при встрече и чепуха, что время что-то лечит. Ведь главное, кто ты и где твой дом. Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь.
Так, тоді ще раз всім доброго дня. Не буду казати вітаємо в Ужгороді, тому що Ужгород ви знаєте іноді навіть краще за мене, але все одно вітаю в цей чудовий весняний день. Екскурсія так і буде називатися, в принципі, Ужгород весняний. Проводилася вже неодноразово, тому підміняю колегу, яка це вже робила неодноразово. І, звісно ж, все весняне різноманіття і ботанічне різноманіття Ужгорода покрите за один день неможливо, тому що, слава Богу, у нас 1574 гектарі зелених насаджень та паркових зон, яке щороку зменшується, зменшується. Сподіваємося, що показники будуть збільшуватися і зелених зон у нас буде набагато більше. Ось тому сьогодні ми зачепимо частинку маршруту, який створювався факультетом туризму та, це зараз буде довго, департаментом екології природних ресурсів Закарпатської облдержадміністрації. Чудово, що такий маршрут існує. Він є у вільному доступі на сайті департаменту, тому навіть з кольоровими фото, у мене тут вони лише чорно-білі. Ось. Тобто і гостям міста, і працівникам екскурсійної сфери це от є у вільному доступі. От тому починаємо. Ужгород весняний. От ми знаходимося на точці, яка, в принципі, початкова точка для будь-якої туристичної групи. От звідси все і починається. Ось ззаду нас площа Фенцика, яку молодь, і вже не дуже молодь, називає коштами. Чому? Тому що вона засаджена каштанами. Ці каштани особливої ботанічної цінності, по суті, не мають, але це у спекотні ужгородські дні одна з точок, де от можна в тіньку трохи відпочити. Так, зараз ми з вами спускаємося до Ясена Масарика. Ми підходимо до однієї з туристичних родзинок міста в плані ботаніки. Це ясен Масарика, який, по суті, спільного з Томашем Масариком нічого не мав, але носить його горде ім'я як символ чехословацьких часів. Це офіційно зареєстрована пам'ятка, тобто, по суті, держава мала би його захищати, але від симбіота, який вже роками обвиває ясен, на жаль, держава захистити не може, але це додає цю, от, по суті, ботанічну унікальність, коли основний організм вже десятиліттями співіснує разом зі своїм симбіотом. Ось деякі путівники кажуть, що це найстаріше дерево міста. Це, на жаль, неправдива інформація, поки офіційно найстаріше дерево – це платан у колишньому парку Горького, зараз же пам'ятник прилеглий до чудового акваріопарка. Оце от зареєстрований 50-літній ось платан. Ось. Деякі чудові дерева ми, на жаль, на маршруті цьому не зачепимо. Це, до прикладу, це от платан, який у парку під замком, тому що трошки територіально не підходить. І тюльпанові дерева, які теж, це, по суті, один із різновидів магнолії, але набагато гарніше. І от разом з магнолією і сакурою, по суті, тюльпанове дерево – це одне з тих дерев, які приваблюють туристів і якими туристи цікавляться. Ось, і зараз ми пройдемося буквально трошечки до початку Липової алеї. Найдовшу в Європі Липову алею. Інформація іноді викликає сумнів, але для ужгородців і для туристів це, по суті, головна туристична точка. Простягається більш ніж на 2 кілометри і з величезною любов'ю і турботою у 1928-му була висаджена за допомоги ужгородських гімназисток, які навчалися там в дівочій гімназії. Ось і з тих пір радує око ужгородців. Тут висаджені 6 видів лип, 4 з яких Інтродуктовані, тобто гібридні, це кримська, канадська, американська і широколиста. І завдяки цьому досягається така от, по суті, ілюзія, що липова алея квітне все літо, тому що різні сорти розцвітають у різний час. Це величезна радість для людей, яким це подобається, і абсолютно ніяка не радість для людей, у яких алергія на цвітіння липи. Тобто, якщо вони б так страждали тиждень-два, то так у них ціле літо — це чудовий період, коли вони чхають завдяки от нашій туристичній от родзинці. Ось приблизно цих, ну, приблизно 2,4 кілометри, але отак от ревізор, коли був в Ужгороді, намагався це от перерахувати, і всі рахують по-іншому, але ми з вами зупинимося на тому, що трохи більше 2 кілометрів. Ось, і далі ми зупинилися тут не дарма. Ось за мною знаходиться чудове китайське дерево, яке ми вже з нетерпінням очікуємо ще трошечки і вже розпустить свій чудовий цвіт. Це магнолія. Перша магнолія була завезена приблизно 100 років назад, і була величезна радість, що вона розцвіла, тому що це дуже примхливе дерево, і не повсюди вони приживаються. І виходить так, що Ужгород – це рай не лише для жителів Ужгорода і туристів, а ще й для різних екзотичних рослин, тому що практично немає того, що в Ужгороді не буде рости, або є лише одиниці. Тобто вже останні роки у нас вже вмудрялися і хурму, і ківі, і все на світі. Тобто от Ужгород – це таке от маленьке райське містечко. Конкретно це називається магнолія кобус. Це буде кобус буде білий, а магнолія суланжа пурпурна, вже там видно, якого вона буде кольору. Ось, тобто тут буде відразу дві, суланжа і кобус. І іноді довжина цих пелюсток досягає навіть 30 сантиметрів, тобто величезні пелюстки. Оця от магнолія поки що таким чудовим цвітом не цвіла 30-сантиметровим, але от можливо, що саме цього року ми побачимо цей от максимально великий гарний цвіт. Так, і зараз рухаємося буквально 20-30 метрів до входу у стоматологію.
Тут велика магнолія, що ви говорите, 30 сантиметрів, воно лише в ботанічному саду є.
Лише в ботанічному.
Це, да, це білий, але це дуже велике дерево, бо воно росте десь до 20 метрів висотою, 15-20 метрів. Да.
Ну, тобто в ботанічному саду ця магнолія вже присутня.
З білих є десь 4-5 видів, в Ужгороді є десь 18-19 видів магнолій.
Ось ми підійшли до нашого наступного об'єкта. Так, це деревце трохи втомлене, але насправді воно досить гарне, і це церцис європейський, і його ще називають іудовим деревом. Це південний вид, який дуже чутливий до холоду, тому, мабуть, він трошечки зараз не в презентабельному виді через те, що у нас була така холодна зима. Ось грецькою означає ткацький човник, тому що, ну, навіть видно оці от маленькі плоди, вони схожі на човники. Ось росте тут і все.
Так, я би вам показав. От, по суті, це і є цвіт, просто ці, не знаю, фасолінки. <laughs> Оці от вони, ці от лопатки, вони зелені, іноді навіть виростають більшими. Тобто, по суті, це і є весь плод цього дерева. Так, воно трошечки засохло, ну, але почекаємо трохи, та й вродиться.
Такі декоративні дерева не обрізають. Ой, дивлюся, його би <laughs> трошки.
Знаєте, треба би і...
Ніби треба, так.
Так, багато питань виникає, але чудово, що не обрізають, тому що якщо ви повернетеся і подивитеся, як обрізали каштан на тій набережній, то, мабуть, ми навіть скажемо дякую, що не обрізають.
А ну.
І якщо порівняти фотографію декількох періодів Липової алеї, то от як задумали чехи, як воно виглядало, як ще, може, трошечки Радянський Союз намагався це підтримувати. І от зараз, тобто, якщо таке випадково станеться з липами, то вони вже так не відновляться, як каштани. Липи потребують дуже серйозного так от, ботанічного втручання, щоб люди зі знанням діла, а не просто з командою їх підрізали. Ось. Тому сподіваємося, що... Ну, в принципі, ця форма ще може бути, але взагалі воно було гарніше і симетричніше. Так, зараз рухаємося далі до головної туристичної фішки. Так, ну ось зліва від мене поки що абсолютно непривабливе дерево. Дерево як дерево. Але в кінці квітня на цих всіх точках почнеться абсолютна туристична істерія, адже це головна подія Ужгородської весни, це період цвітіння сакури, який дуже багато разів нас обманював, особливо завдяки компанії 1+1 і передачі ТСН, коли вони один раз зняли Мукачівську сакуру, і цей ролик пускають щороку. І тоді йдуть просто величезні натовпи недовольних туристів, питають, де сакура? Ну, а сакура не передбачувана, як кажуть, в кінці квітня, початку травня вона мала би розцвісти, але на наказ вона, на жаль, не розцвітає, тому поки чекаємо, вже починають з'являтися бруньки. Ось і сакура народжує рік за роком дуже багато різних легенд. Особливо для людей, які це намагаються комерціалізовувати, тобто вже зустрічалися і лизанки з сакури, самогонка з сакури, джем з сакури, тобто все, що пофарбовано у рожевий колір, в кінці квітня, на початку травня продається за подвійну ціну. Тому от, якщо хтось шукає підробіток, чудовий варіант. І паралельну набережну вулицю, вулицю Довженка, охрестили також ЗМІ алеєю сакур. Офіційно це не є алеєю сакур, але концентрація тут, по суті, досить висока. Кожен рік є спроби висадити якусь нову алею, нову вуличку, вже і на тому березі намагалися, і біля Боздоша намагалися, але поки максимальна концентрація досягнута лише тут. Ну і якщо подобається називати алеєю сакур, то тепер будемо називати це алеєю сакур. Так, і зараз біля медичного факультету повернемо і підемо до садів. Можливо.
Ось, як я був щойно проінформований, ось це от різновид магнолії тубус. Ці магнолії білі розцвітають першими.
Це саме перше.
Так, ці самі перші. І от сусіднє дерево високе, це і є тюльпанове дерево. Ось його цвітіння ми зараз не застали, але вже скоро розцвітне і тюльпанове дерево, яке от одне з небагатьох тюльпанових дерев, які є в Ужгороді. От, а тепер вже дійсно йдемо до садів Лаудона. Ось ми підійшли до об'єкту, який заслуговує особливої уваги. Це дендропарк Іштвана Лаудона. Історія його змальовує як дуже пристрасного ботаніка і дендролога, але насправді це було його хобі, просто він віддавав дуже багато часу і грошей своєму хобі. Цих вулиць тут, звісно ж, не було, і парк його простягався аж до вулиці Собранецької, тобто досить великих розмірів був цей його парк, і він вклав у це неймовірно багато зусиль. Ось, тобто це, що ми зараз бачимо, це лише невеличкий фрагмент, можна сказати, там четвертинка або того всього парка Лаудона, який зараз служить прикрасою для дитячої лікарні. Ось закладався ще з 1886-го, от, і з тих пір залюбки зростали всі от рослини, які Іштван Лаудон привозив. От там навіть є перелік, тобто від тису ягідного, туї, кіпарису до чорної магнолії. Чорна магнолія була, так от написано, першим деревом, яке Іштван Лаудон привіз у свій сад. Ось, і поряд з чорною магнолією є ще чорна сосна, гінко двопатлеве, тис ягідний, бук лісовий. Тобто з цього починалася його неймовірна колекція, але, на жаль, до наших днів дійшла лише невеличка оця от частинка. Тому дендропарк Іштвана Лаудона досі вважається пам'яткою садово-паркового мистецтва. І зараз ми рухаємося до Ужгородського альпінарію, де ми будемо з вами це все завершувати. Ось, ну і фінальна точка нашої з вами сьогоднішньої прогулянки – це Ужгородський альпінарій, який велично охороняють наші знамениті художники Адальберт Кантель і Йосип Бокшай. Найцінніше дерево цього альпінарію – це тис ягідний, або, як його ще називають, не гній дерево, тому що кора цього дерева дуже-дуже слабо піддається гниттю і може просто століттями використовуватися, чим і користувалися закарпатці дуже багато. Із тиса ягідного що тільки не робили. Робили чудові меблі і навіть робили гарматні ядра, тому що це дуже тверда кора цього дерева. Також існує одна стара середньовічна легенда, що ягіди цього тису ягідного колись називали вбивцею монархів. На жаль, вже зараз в Україні монархів немає, щоб перевірити, наскільки отруйні ці ягоди. Ось, ну але Існує ця от байка.
Кувшин їм треба подарити із нього.
Або кувшин. Так, навіть якщо пити з кувшину, який зроблений з кори тиса ягідного, можна не слабо отруїтися, тому чудове дерево використовується, де тільки не використовується.
Пийте стис.
Тобто і стріли можна зробити, і гарматне ядро, і отруїти, і воно ще й додатково навіть гарне. От так, ось це розлом. Ось. Ну і щиро дякую вам за увагу. Звісно ж, ми не охопили все різноманіття різних екзотів Ужгорода, але от залишаю вас, не йдіть додому, гуляйте в цей чудовий день і дивіться на всі красоти Ужгорода. Дуже вам дякую.
Гарно дякую вам.
Я дякую. Я вибачаюсь, може, ви підскажете, а тис теж розмножується вегетативно чи ягідно?
Низька.